А що, не забирають її чи що?
Давай забирай! Бо мене ці мусора вже заїбали. Тут. Та тут дебілка така просто. Просто капець. Пацан якийсь непонятний, там ще якийсь пацан непонятний. Серйозно? Да? Можна? Блядь, опять ті дебіли. Ну, блядь, ну скільки я можу тут сидіти?
То треба швидку, то треба швидку чи ні?
Скажіть мені. Забери мені того дебіла.
Треба швидку? Швидку треба чи ні?
То, звісно, треба.
Алло.
Заберіть того дебіла, блядь.
Кого? Якого дебіла забрав?
Отого там.
Це працівник поліції, він не дебіл.
Серйозно?
Так.
Заберіть цю на.
Не матюкайтеся, що собі дозволяєте?
Успокойтесь.
А ти що собі дозволяєш?
Що ви собі дозволяєте? Ведіть себе нормально.
Да?
Так?
Да, давай. Виведи цю.
Не виражайтесь.
Я би на вашому місці посиділа тихо.
Особистий огляд ваших речей не проводився.
23 липня на гарячу лінію 102 надійшло повідомлення від лікарів обласного наркологічного диспансеру з проханням про допомогу поліції, розповідає речник управління патрульної поліції в Івано-Франківську Микола Гурак.
Пояснили, що мають дуже буйну пацієнтку, яка кидалась на Сахарова під автомобілі, плакала, кричала дуже дивними голосами. Вони її забрали до себе, але вона з одного боку і не потребує шпиталізації, а з іншого боку дуже агресивно себе поводить, кусає і драпає медсестер. Одній лікарці навіть роздрапало дві руки.
Лікарка, яка постраждала від рук Михайлової, каже, що спочатку жінка відмовлялася від госпіталізації, але згодом сама сіла в карету швидкої допомоги.
На очах цих свідків, які викликали бригаду швидкої, вона самостійно зайшла і сіла в салон машини. А по дорозі їй щось не сподобалося, і вона почала махати руками на фельдшера. Коли я її намагалася зупинити словесно, вона ще й мене почала ображати і принижувати. І ще й до мене полізла з руками.
Горе-пацієнткою, яка накинулася на лікарів, виявилася славнозвісна п'яна білявка Тетяна Михайлова, яка навесні вчинила ДТП у Крихівцях, збила трьох людей і втекла з місця події. Апеляційний суд відпустив Михайлову під заставу 256 тисяч гривень із забороною відвідувати місця, у яких продають алкогольні вироби.
Визначити розмір застави в межах 160 розмірів прожиточних мінімумів, що становить 256 тисяч гривень.
У поліції кажуть, що Тетяна Михайлова навідріз відмовилася пройти аналізи на вміст алкогольних чи наркотичних речовин у крові. У відділку поліції на неї склали 3 адмінпротоколи і відпустили додому.
Івано-Франківськ. Номер телефону не надав.
Читай, Остап, читай. Читай, це буде довго.
Наталія Ципліцька, Андрій Шустикевич, ТРК «Карпати».